Сьогодні я вирішила вийти до вас у новому форматі розмовного відео. І сьогодні ми з вами зробимо ось такий денний макіяж. Let's go! Що ж, почнемо. Роблю волосся, щоб воно мені не мішало. Багато хто питає, де взяти такі заколочки. Так от, дівчата, Temu. Temu, будь-які кольори собі замовляєте і все. Отак. Я вже нанесла на губи масочку від Laneige, ось така зелена з яблуком, дуже класна. І будемо сьогодні з вами тестувати мою нову любов просто для підготовки шкіри під макіяж. Це ось таке молочко від бренду @rhode. Воно досить рідке. Треба наносити зовсім трошки. Воно дуже класно зволожує обличчя і на ньому дуже круто лежить крем. Підійде для всіх, у кого суха шкіра, комбі, нормальна шкіра. Для дуже жирної не підійде, тому що воно все ж таки прям зволожує і дає такий glow ефект, тому краще поменше. Якщо шкіра дуже суха, можна нанести в декілька слоїв, але в мене вона комбі, тому мені дуже багато зволоження не треба. Далі наносимо тон. У мене від Armani, відтіночок номер 5. Буду наносити кісточкою з синтетичного ворсу. Але він дуже класно перекриває всі недоліки і дуже круто вирівнює рельєф. Тобто можна побачити, який він у мене вже прям супер. І наношу тон такими більш прибиваючими рухами. Після цієї есенції дуже класна шкіра, прям зволожена і дуже круто світиться. Носимо консилер, у мене є такий від Hourglass. Він досить щільний, він має таке прям сильне покриття, тому я його зовсім трошки наношу. Він такий прям пігментований-пігментований. До речі, дуже класний спонж від бренду Vox. У нього дуже класна краплеподібна така формочка. Дуже зручно розтушовувати все. Так, далі у нас контуринг. Це Dior у 01 відтіночку. Наношу той самою кісточкою, що і тон. Набираю трошки. Зовсім трошки, бо він дуже пігментований. І починаю теж такими прихлопуючими рухами наносити. Трішки затемняю зону чола.
І поєднуємо трошки корекцію. Трошки затемняю кінчик носа. І мені дуже подобається наносити скульптор на зону повік сюди. Воно вже наче робить такий легкий макіяж очей. Далі беремо румяшки. Теж набираю на кісточку. Спочатку можна брати отак багато, не боятись. Вони розтушуються. І кремові текстури з часом впитуються, тому можна сміло наносити спочатку більше, а потім вони, коли ви вже зробите очі, нафарбуєте брови, губи, вони вже будуть не такі яскраві. От, розтушувала. Як бачите, спочатку таке пятно, потім пудримося. Я пудру тільки Т-зону. І дублюємо це все сухою корекцією, бронзером і румянами. У мене це Dior. В 01 відтінку палеточка моя улюблена. Я прям беру цим рожевим відтінком і проходжусь по своїм румяшкам. І самим темним оцим рижим я проходжусь по своїй корекції. Багато хто ігнорує цей колір, але він супер крутий. Особливо влітку, коли вже шкіра трошки засмагла. Прям дуже класно виглядає. Далі фарбуємо брови. У мене це гель ось такий від Ламель прозорий. Я спочатку трішки знімаю з брів тон або пудру, якщо вони туди попали, і вкладаю бровки. А туш від Eveline Varieté. Люблю, щоб вії були прям добре профарбовані. Просто подивіться на різницю ока з віями і без. Просто око. Коли промальовуються і верхні, і нижні вії, то око стає набагато більше, не ігноруйте нижні вії. Хоча, якщо вони у вас відбиваються протягом дня, то тоді ігноруйте. Беру свій улюблений, один із улюблених олівчиків NYX Nude Truffle. Знімаю залишки бальзама, роблю легкий контур. І такий розтушований, наче його немає. Тому я беру і пальчиками собі розтушую. Так, ось такий бальзамчик від Yves Saint Laurent у 201 відтіночку. Макіяж у нас готовий дуже швидко. Все, можна йти на роботу.